Так, сьогодні коротеньке відео, давайте поговоримо про кольоровий друк. Ну, е, часто буває, що на корпус потрібно нанести написи, які не, легко не стираються, там, базову якусь інформацію, яку бажано, щоб користувачу було доступно сходу, щоб не треба було шукати в документації. Також, можливо, хочеться зробити, там, наприклад, логотипчик поставити, ось, ну, такий, скажімо, якийсь логотипчик хочеться поставити. Ну і зараз доступні є багатокольорові три ді принтери, тому чому б ні. Коротенько, як зробити модель під, під цей кольоровий друк. Так, значить, у нас е, може бути два, е, два задачі. Або нам додати малюнок, або додати текст. Е, сама по собі е, багатокольорова модель це складається з не одного от об'єкта, а кількох об'єктів різних кольорів. Тобто композитний такий об'єкт. Для цього в, в PartDesign в Part є отакі жовтенькі створення частини. Тобто ось у нас є оце створити тіло. От тіло представляє частину нашого об'єкта, от, наприклад, ось кришечка, одного, з одного кольору, одного пластику. Ми його там дизайнимо, як завжди. А якщо ми, нам треба е, кілька кольоровий, то нам треба кілька цих тіл. Ну, от, наприклад, ось фронт. Ось є одне тіло, це, власне, е, ця сама кришечка. Ну і далі ось логотип, написи. Ось вони все, це окремі тіла. Вони просто близько розташовані. Якщо у нас друк на поверхні, то ми близько. Якщо ми хочемо, щоб воно було в, в одній площині якби вдруковане, то нам треба зробити бульову операцію, там, відняти від нашого основного тіла частину, ну, щоб була порожнина, і там тоді туди вставити оцю там, текст чи картинку. Так, якщо у нас, як вони робляться? Якщо картинка, що нам для цього треба зробити? Картинка у нас робиться з ес ві джі формату.
Ну, от в нашому випадку, давайте я на всяк випадок збережу, що в мене тут поточний стан є. Ми відкриваємо просто файл open, відкриваємо S V G файл, з'являється у нас ну, в якихось там координатах об'єкт. Ну, зараз ми візьмемо новий. Новий файл просто. Візьмемо ось якесь лого. S V G з Geometry. І ми так відкриваємо, отримуємо нашу там велике, велике S V G. Отримуємо наш логотипчик. От треба, щоб цей логотип був максимально такий чистий, лаконічний, тому що, ну, оцей зараз те, що зараз ми побачимо, це не зовсім хороший логотип. От, е, цей він був перетворений з, з растрової графіки. Ну, хай буде ось оця деталь. Ось. Ми цю деталь беремо. Ми можемо кілька е, деталей взяти, які нас цікавлять. Потім ми їх беремо інструмент Part і е, екструдуємо. Наприклад, на нуль цілих три міліметри. Тут він не може, треба довільний напрямок довше осі Z. Екструдували, отримали, де воно там? Знизу має бути така екструзія вже, ось вона. Якщо ми повернемо, ми повинні побачити, що у нас наш об'єкт, давайте їх зробимо товщі, щоб просто видно було. Тут хай буде один і три міліметри. Ось вони товщі стали. Ось так. Робимо. Потім ми їх можемо за допомогою інструмента, ну, масштабування, трошки відмасштабувати і за допомогою плейсмента переставити в те місце, де нам потрібно. От, та й все. Це вже наш, наш логотип. Ці інші паст, там, які нам не потрібні, можна просто прибирати. Там всякі оці, оці от елементи, які ми вважаємо не потрібні, скажімо, ми можемо їх прибрати. А, а взяти логотип і його просто ось оці ті елементи, які потрібні, і переставити, і поставити вже всередину, ну, за допомогою цього плейсменту, цього розташування, поставити його, їх на деталь. Так, тепер щодо, е, ну, це, власне, так я цей логотипчик і поставив. А щодо шрифтів. Ну, е, якщо нам треба якийсь текст, нам потрібен workbench, який називається Draft. Ось тут. Draft, потім нам треба площину вибрати, на якій ми будемо а, щось малювати, писати. Ну, скажімо, ось тут. Чи нам Utilities, о, тут оберіть площину. І ось ми, я спочатку тиснув на площину, потім вибрав цю площину, ось воно у мене з'явилося. Зараз оця така сіточка, вона у цій площині знаходиться, от бачите, можна туди щось розташовувати. Після цього беремо інструмент оцей S і е, пишемо. Єдине, що тут незручність велика, файл шрифту, його треба е, вручну задати. Е, це треба взяти, ну там, якщо Arial я хочу, наприклад, шрифтом, то мені треба знайти в системі, де в мене Arial шрифти є, це пошуком по файловій системі, і потім цей шлях сюди вставити. Це незручно, тобто тут якогось зручного селектору е, немає зручного селектору шрифтів. Ну, але з цим, якщо весь час одним Arial, можна копіювати цей шлях сюди. Тобто це не така велика проблема. Ось сюди пишеться текст, який буде там розмір тексту, та й все. І з'являється оцей текст. Потім ми його теж можемо совати. Після того, як ми з ним закінчили, ми теж робимо екструзію. Ми його виділяємо, беремо цей же інструмент Part і виділяємо, робимо, ну ось, ось ця екструзія, власне. Оцей shape, який був. Бачите, ось він, наприклад, Arial, де я взяв. От. От таким чином ми робимо такі от тексти.
Ну, до, до логотипу чи якісь просто підписи. Значить, для зручності нам зручно помістити це все в контейнер, оцей от жовтенький, який називається створення частини. От. Тоді після цього ми це зробили, скажімо, закінчили. Після цього ми виділяємо, ось сюди тикаємо, виділяємо, воно виділиться всі, наш, всі тіла, які є частиною цього контейнера. Робимо експорт, формат три ем еф. Ось формат три ем еф, він буде вмістити собі не, не одне тіло, як зазвичай, а всі ті тіла, ось, які ми вибрали. Три штуки, які ось, ну тут у нас три, один, два, три, чотири тіла, це ось ці написи. <clears throat> Зробили. Тепер переключаємося в, в цю, в підготовку до друку. Ось у мене тут вже є моделька. Нам треба додати кольоровості. Значить, що для цього потрібно тут зробити? Ось тут, де філамент, тут плюсика можна додати ще пластики. За замовчуванням там один пластик, можна додати ще пластики, ті, що у нас там є в нашому принтері завантажені. Ось тут на мене в чотири пластики завантажені в принтер. Після цього ми, ну, тут от, тут от є такий перемикач, от Global, це зазвичай як воно виставлено. Отут треба переключитися на Objects. І тут, от де Objects, можна керувати окремо об'єктами. Тобто ті об'єкти, які були. А, так, якщо завантажити, воно. Да, давайте так, по порядку все-таки. Я це при, приберу. Global зараз. Давайте я ще раз все-таки по порядку. Ось ми вибираємо, виберемо задню панельку з, ну, ту, що ми редагували. Ну, він каже, що цей три ем еф не Bambulab створений, ну окей. Він бачить, що там Multiple Objects є. Значить, як його обробляти? Або єдиний об'єкт, або це кілька, з, от єдиний об'єкт з кількома детальками, або це окремі об'єкти. Ось оцей от Yes робимо. Ну, його тут треба трошки повернути.
Так от. О. Ось наш об'єкт, цей, який ми, ну, з написом. Значить, ці вже у нас є. Отут треба вибрати Objects. І отут виставити кольори нашим, ну, наприклад, чорненькі. Чорненькі написи. Ну, все. Після цього ось ми закінчили. Ось тут з'являється ще така штучка. Це друк, принтер буде отаке друкувати. Для того, щоб прочищати головку між переключеннями, між переключеннями пластику. От, оцю таку штучку надрукую. І теж треба тут десь розташувати. Ну, а далі slice, як завжди, ось воно там порахувало. Ну і, власне, все. Щось там, щось йому там не подобається. От, ось там він порахувало витрати там пластик один, пластик три, скількись там грам. Та й все. А, ну у нас ну, торкається, тут треба трошки далі, далі розташувати. І далі від print plate, як завжди, друкуємо, друкуємо детальку. Виходить дуже, дуже непогано. На сьогодні у мене все. Якщо якісь питання не зрозуміло, пишіть в коментарях, я буду пояснювати детальніше, якщо раптом щось не виходить.